Сьогодні у Полтаві на Театральній площі розпочався монтаж новорічної ялинки, яку цьогоріч встановлюють за кошти громадської організації «Підприємці Полтавщини». Новорічне дерево, щоправда, буде не штучне, а живе та в рази менше від попередньої красуні. Висота цьогорічної ялинки сягає 6 метрів. Її прикрасили іграшками та гірляндами, які будуть живитися від електрогенератора, розповідає один із ініціаторів встановлення новорічної ялинки Євген Дикань.
У нас були питання з громадськими діячами, які були проти большої ялинки, тому ми поставили маленьку ялинку і живу ялинку, яка коштує намного дешевше, більше, ніж на 10 разів все повністю дешевше, ніж заявлялася сума. Буде обична ялинка, як у всіх вдома, шариками, з гірляндою. Стоимость где-то ялинки полностью всеми украшениями где-то около 30 тисяч гривень.
Біля новорічної ялинки підприємці будуть організовувати акцію збору коштів на ремонт військового автомобіля та збору коштів на потреби військовослужбовців, говорить Євген Дикань.
Ми поставимо машину військових, яку ми хочемо отремонтувати за кошти, які люди дадуть, які прийдуть на ялинку. Тут буде висіти банер, зараз ми заказали, і будемо збирати гроші для військових. Ми хочемо зібрати кошти для машини, яка поїде на передову для наших військових.
Питання безпеки полтавців, котрі будуть відвідувати новорічну ялинку, наразі стоїть гостро, говорить речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб. І додає, що в новорічну ніч задля безпеки громадян на вулицях міста буде збільшена кількість нарядів поліції.
У місцях громадськості буде збільшено кількість патрулів. Не виключенням будуть і місця, де будуть розміщені новорічні атрибути, зокрема ялинка. Це необхідно для посилення безпеки громадськості та недопущення порушень або інших якихось тяжких наслідків. Крім того, ми рекомендуємо не ігнорувати сигналів оповіщення повітряної тривоги і в разі лунання сирени або надходження будь-якого оповіщення про повітряну тривогу негайно слідувати до укриттів.
Задля безпеки полтавців, які хочуть відвідати новорічну ялинку, вжито додаткових заходів безпеки. Зокрема, було підписано із театром Гоголя угоду про можливість людям спускатися до укриття їхнього театру в разі оголошення повітряної тривоги, говорить Євген Дикань.
Уже підписані документи з театром Гоголя, де є гарний дуже для людей, куди можна спрятатися, поэтому з ними ми договорились.
Нагадаємо, що тема доцільності встановлення новорічної ялинки навіть за гроші підприємців у цьому році викликало цілу серію дискусій між громадою та владою міста.